Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо працювати над проектом «Голодне мавпеня. Гра платформи». Ну так, завантажимо попередній проект з попереднього року. Спочатку зайдемо на сторінку сайту. Ось так все це відбувається, створення. Заходимо на Scratch Online. До речі, ви можете завантажити собі на комп'ютер іншу версію. Файл завантажити з вашого комп'ютеру. Шукаємо місце, де зберігали попередній проект. В даному випадку в мене він зберігається на флешці. У вас може бути збережений в папці завантаження. Ну і ось ті команди, над якими ми з вами зупинилися. Є у нас сила притяжіння, є у нас команди, коли виконавець торкається бананчику, є частина коду, яка відповідає за рух і стрибок. Перевіряємо роботу нашого виконавця. Стрибать він стрибає, рухається по сцені, так само він рухається. Так от, під час торкання до бананчика, що у нас з вами відбувається? Бананчик зникає, а мавпеня повинна казати нам ням-ням. Давайте відкриємо тепер сам банан, подивимося, як тут все реалізовано. Ось так. Наступна задача у нас з вами зробити так, щоб гра стала більш цікавою. Ми можемо додати, наприклад, зробити, щоб банани їздили по сцені. Можна зробити так, щоб рухалися платформи, додати ще яких-то персонажів, які будуть нам заважати. Ну, ми з вами розглянемо найпростіший спосіб, змусимо платформу рухатися. Для цього виконавець платформи ми виділяємо, переходимо до коду. Починаємо ми з вказівки, коли натиснуто. Далі додамо цикл, який називається завжди. Ну і змусимо рухатися нашому виконавцю. А для цього ми використаємо ось таку штучку переміститися на 10 кроків. Перш ніж запустити скрипт, подивимося, в якому напрямку буде рухатися платформа. Це напрямок. Клікаю, ось тут воно буде. Тобто платформа почне рух свій праворуч. Так само не забуваємо додати вказівку, Якщо на межі відбитися. Запускаємо виконання елементу. Ну і дивимося, для того, щоб платформа не переворачувалася, ми використаємо ось цю кнопочку зліва направо. І тепер платформа не буде поворачуватися додолу. Ну, ось таким чином все це працює. До речі, в редакторі змісту можна, в принципі, встановити центр нашої платформи. Його бажано розмістити в тому ж самому місці, де центр спрайту. Ну, в даному випадку нас все влаштовує, цей рух елемента. Ми робити нічого такого не будемо. Ну, до речі, давайте спробуємо це все виправити. Центр зображення повинен співпасти з центром ось тут. Ну, тоді буде це трішки на краще працювати. Ось такі простенькі команди для платформ. І вже гра стала у нас з вами більш цікавою. Є потреба в спритності гравця для того, щоб дістатися до банану. Для того, щоб дістатися до бананчика. По аналогії можна додати вказівки для іншої платформи. До речі, можна регулювати складність, наприклад, робити, щоб платформа рухалася швидше, або навпаки, повільніше. Робити так, щоб платформа змінювала свій розмір. Ось так. Дітки, заключні версії проекту надсилайте ви мені на перевірку. Обов'язковим елементом буде додати щось своє, розробити якусь свою унікальну фішку вашого проекту. Тому що повторити за мною цього мало на високу оцінку. Додайте ще одного якого-то виконавця, який буде заважати мавпочки, або додайте більш цікаві ефекти для банану. Не просто зникання, а ще, наприклад, щось робить наш виконавець. Так, ну я зберігаю третю частину проекту, вивантажую собі файлик Scratch, потім зможу над ним продовжити роботу, якщо буде потреба. Ну що, успіхів вам і обов'язково доробіть проект, вишліть мені його на перевірку. До зустрічі, діти!